Привіт всім книголюбам! Сьогодні ми з вами продовжуємо мандрівку по бук-позашкіллю. І мандрую я сьогодні не один, а із своєю однокласницею Анжелою Мумінджановою. Нам до рук потрапила книга про підлітків і для підлітків польської письменниці Йоанни Ягелло. Точніше сказати, не просто потрапила, а це одна з найулюбленіших книг Анжели. Я вже неодноразово чув відгуки про неї, але прочитати все ніяк не знаходив часу. Та тепер точно читатиму, бо сюжет мене дуже зацікавив, зараз розкажу і вам. Але розпочнемо з назви. Чесно признаю, щоб зрозуміти, що таке ці загадкові мартенси, довелося трішки погуглити, але я все ж таки знайшов відповідь. Мартенсами називають взуття, яке, до речі, є в кожного з нас в шафі. Історія його створення тягнеться ще від далекого 1945 року, коли молодший солдат Клаус Мертенс, перебуваючи в госпіталі, вирішив створити черевики, які б відрізнялися від традиційних твердих чоботів і допомагали підтримувати кінцівки після реабілітації. Так і з'явилися мартенси. Ну що ж, повернемося до книги. Головний герой – хлопчик Фелікс, який у свої 14 був змушений стати головою родини. І хоч у його однолітків головною проблемою була, що одягнути та який купити айфон, Фелікса турбують зовсім інші питання. Догляд за бабусею, виховання молодшої сестри, хатні обов'язки, боротьба за виживання в школі. Все це стало щоденною рутиною для юнака. Другий персонаж – дівчина Отилія, або як вона любить себе називати, Опта, теж не схожа на своє оточення, бо у досить юному віці має досить неюні проблеми. Її нетиповий вигляд і зайва вага роблять її відлюдькуватою. Але все це не заважає двом аутсайдерам стати один для одного найкращими друзями, а може і не тільки.
Вибираючи книгу, у моєму випадку зіграли роль мої естетичні вподобання. Люблю все цікаве та неординарне. У мій погляд впав на обкладинку цікавого кольору. Нею виявилась книга Йоанни Ягейло, про яку я раніше нічого не чула. З першої сторінки "Зелені мартенси" мене надзвичайно зацікавили, але я не думала, що настільки захоплюся ними. Я вірила кожному написаному слову, переживала всі ситуації з головними героями Оптилією і Феліксом. Історія книги нагадує ситуації з мого життя, адже червоною ниткою в ній проходить проблема булінгу. Хочеться сказати: люди, будьте толерантними. Хоча ця історія відбувається в Польщі, хочу порадити своїм друзям-українцям прочитати цю неймовірно цікаву історію Опти і Фелікса.
Тож сподіваємося, що ми зацікавили тебе і ця книга западе тобі в душу так само, як і нам. Залишай свої враження у коментарях, бережи себе і читай українською.